Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаю.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Відразу до справ. Скільки залишається цивільних в Авдіївці, оскільки ми вже включали військових з того напрямку, ситуація дуже складна.
Так, дійсно, ситуація дуже складна, і це, звичайно, має якийсь певний відтінок і на цивільному населенні, яке, ну, от, відчуває, бачить це на собі кількість обстрілів, яка, ну, кожного дня, кожну добу прилітає в місто, ті авіабомбові удари, які також дуже чисельні, 60-80 авіабомбових ударів в добу, це суто в громаду. Люди останнім часом потрошку знову поїхали. Це, знаєте, як у військових нова хвиля наступів ворога, тобто у нас нова хвиля евакуації. Майже от за минулий тиждень ми вивезли 50 людей, і на цьому тижні тенденцію бачимо, що вона зберігається. Вчора 9 людей виїхало, сьогодні запланована також дуже чисельна евакуація. Сподіваюся, що все пройде, скажімо, як кажуть, ну, все без задорінки. Станом на сьогодні на ранок 1060 людей ще в місті. Сподіваюся, що активно вони будуть їхати, хоча дуже складно це робити, евакуація дуже непроста, і в першу чергу це пов'язано з дорогою, яка, на жаль, у нас є одна. По ній відбувається і евакуація, і завезення гуманітарної допомоги, і, ну, будь-яка логістика саме цією дорогою. 22 кілометри майже постійно під обстрілами, останніх 7-8 кілометрів взагалі ворог дуже активно застосовує FPV-дрони. І це дійсно дуже небезпечно, дорога дуже побита. Останніх декілька тижнів вони намагаються цими кабами бити по дорозі, чого раніше вони не робили, намагаються в селах сусідньої Очеретинської громади, там, де є якісь невеличкі мости, якісь там переправи невеликі, намагаються в них влучити також авіабомбами. Ну, звичайно, щоб перебити там логістику. Не дивлячись на...
Ну, я просто перепрошую, пане Віталію, якраз в середу ми говорили з Вадимом Філашкіним, очільником Донецької військово-цивільної адміністрації. Він теж звертав увагу на складності цієї дороги, навіть називав її дорогою життя. А як в такому разі, якщо люди виїжджають, чи є можливість їм постачати якісь продукти харчування, тому що ті, що залишаються, 1060 людей, вони щось повинні їсти і пити, як мінімум.
Так, ну, скажімо так, поліція «Білий Янгол», <clears throat> представники військової адміністрації, ті волонтери, які заїжджають на евакуацію, звичайно, що, щоб не йти туди порожняком, вони завозять гуманітарну допомогу.
Ця кількість, яку ми зараз завозимо, вона однозначно невелика, вона в рази менше, ніж це ми робили до загострення від 10 жовтня. Ну, до цього ми в середньому завозили 20-22 тонни щомісяця в місто. То зараз, ну, за грудень трохи більше 3 тонн завезли. Січень бачу, що якщо дві види нам завести сумарно, то буде добре. Але ж в місті є резерви, вони потроху, звичайно, тануть, бо той резерв, який ми завжди намагались підтримувати з розрахунку на кількість місцевого населення десь на 3 місяці, він, ну, потроху ми його вибираємо. Але ж сказати, що гуманітарна ситуація критична, ні, я би так не сказав, але вона непроста. Звичайно, що в першу чергу це стосується ну, людям отримати фізично цю гуманітарну допомогу. Пересування по місту дуже небезпечне, бо ворог гатить, ну, зараз вже не йде мова про 30 там масованих обстрілів в добу. Останніми днями ми фіксуємо 50-60. Ну і авіабомбові удари, там яких 60 і 70 в добу буває по місту, суто по місту. Це, звичайно, накладає, да? І люди зі старої частини міста все менше і менше приходять в центральну частину міста отримати цю гуманітарну допомогу. В стару частину міста завозити дуже небезпечно, дуже складно. Намагаємося це робити, але, повторюсь, це дуже небезпечно. І от на рахунок евакуації ще хотів би додати. Люди зараз просять вивезти їх з дуже небезпечних ділянок, де ворог іноді 200-300 метрів знаходиться від цих будинків. Ну, от тим людям, от дійсно, їхнім родичам хочеться запитати, вам не шкода цих людей, які займаються евакуацією? Ну, дійсно, люди ризикують життям, а ви сиділи весь цей час, там, майже 2 роки. Ну, знаєте, це десь от на грані якогось там вже якогось морального злочину, ну, на мій погляд.
Угу. Пане Віталію, а що чути з по той бік лінії фронту після того, як росіяни обстріляли центр Донецька і там були загиблі?
Ну, місцеве населення, те, яке в телеграм-каналах здебільшого присутнє, да, вони, звичайно, що це укропи, це, ну, ситуація зрозуміла. Да. Є, звичайно, що зворотній зв'язок з тією стороною, є люди з Ясинуватої, які також дають зворотній зв'язок, є люди з Макіївки, є люди з Донецька. Ну, ті, які адекватні, свідомі, да, якщо так можна назвати, то вони все розуміють. Вони розуміють, хто це бив, для чого. Навіть прості, ну, не треба бути якимось там воєнним експертом, щоб сказати, звідки воно прилетіло, ну, в принципі. От, тому люди розуміють, хто це бив, для чого це били. Певно, що вони там намагаються зробити в себе картинку евакуації, що треба виїжджати з Донецька, бо от укропи все наступають. І це робиться, як кажуть люди місцеві, здебільшого для того, щоб зробити якийсь новий переділ, знову якісь бізнеси повіджимати в Донецьку.
Угу. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру, пане Віталію. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами в ефірі.